Нас вони ходять і вирішують питання, тому що вони не можуть отримати землю положено законом, за те, що вони захищали нас, нашу батьківщину.
Яку землю не можуть отримати? Будь ласка, з учасників АТО, хто може?
Правильно, дайте я договорю, а потім ви мене будете перебивати. Добре? Питання заключається в тому, що проблема дійсно, закон придумали, а землі дійсно тяжко отримати. В цей час, в період між сесіями, ми прийняли рішення о продажі приміщення наркології, так називаємо бившої наркології на Кам'яномостовській. До мене звернулася громада міста, що грабують наркологію, розбирають це приміщення.
Они уже разобрали.
От в тому-то і діло, я виїхав туди, там вже дійсно нічого немає. Але ми на продаж це приміщення виставили. Мені, на мою думку, кажеться, для того його розібрали, щоб оцінили, що воно копійки стоїть, купити це приміщення і таким чином отдаємо ми 4 гектара землі за безцінок, йдуть 4 гектара землі з нашого міста. У мене предложення до вас, депутати, перестановити рішення, те, що ми прийняли о продажі цієї будівлі, і цих 4 гектара землі розподілити якраз між воїнами АТО, щоб вони отримали всі по 10 соток землі для будівництва своїх будівель. Дякую.
Дякую.